Заходьте.
Вибачте, Ганна Петрівна, я мати Антона Скворцова. Тетяна Васильівна сказала, що мені треба до вас підійти.
Проходьте, сідайте. Як вас звати?
Катерина.
Катерина. Я не буду ходити навколо. У нас з вашим хлопчиком дуже великі проблеми.
Так, я знаю, він мені все розповів. Вчителька його вдарила.
А сказав за що?
Сказав, що вона постійно до нього чіплялася, а сьогодні підняла на нього руку. Просто так.
Угу. Катерино, як вас по батькові?
Семенів.
Катерино Семенівна, справа в тому, що це ваш син кілька тижнів знущається над педагогом, а сьогодні послав їй матом. І крім того, на нього скаржаться і вчителі, і учні. Так що вам не вдасться звалити все на вчителя і школу.
Я й не збиралася писати скаргу. Я все розумію.
Тобто,
Антон був чудовим хлопчиком. Він добре вчився. І у вчителів ніколи не було до нього претензій. Але коли почалася ця війна, він сильно змінився. Ми жили у Сєвєродонецьку. Мій чоловік пішов у військо. Потім почалися обстріли, потім місто захопили, ми ледь звідти вибралися. А через місяць нам повідомили, що чоловік загинув. Тут ми живемо у сестри. У них великий будинок, але нам виділили маленьку кімнату на двох. Це не дуже зручно. Я багато працюю. Сина бачу рідко. Вдома йому некомфортно. Чоловік сестри не дуже його любить. Вибачте, що я вам так багато розповідаю, але я дуже хочу, щоб ви зрозуміли. Антон, він непоганий хлопець. Просто у нього зараз дуже тяжкий період. І це все відображається на його поведінці у школі.
я цього не знала, вибачте.
Я прошу вибачення у вчительки і у всіх, кого він образив. Розумію, що ми не зможемо далі навчатися у вашій школі, але я дуже прошу, не роздувайте цю історію. У вас у місті і так косо дивляться на біженців. А якщо всі дізнаються, що Антон конфлікти, нас взагалі ніхто не візьме до себе в школу.
Ой, ви зверталися до нашого психолога?
Так, але мені здається, вона нас не дуже зрозуміла.
Так, вона молода, досвіду немає. Давайте поступимо так. У мене є колишній учень Сергій Протасов. Він один з кращих психологів міста. Я дам вам номер, ви зателефонуєте і домовитесь на зустріч. Він допоможе Антону.
Дякую. Але він, напевно, дорогий. У мене зараз з грошима не дуже добре. Не впевнена, що зможу його оплатити.
Не хвилюйтеся. Скажете, що ви від Ващук Ганни Петрівни. Буде безкоштовно. У нас з ним свої розрахунки.
Дякую, Анна Петрівна, ви не уявляєте, як ви нам допомогли.
Не гайте часу. Сьогодні ж запишіться на прийом. Антон поки що буде на дистанційному навчанні. А коли психолог дасть відмашку, будь ласка, прийде в клас.
Величезне спасибі вам, Анна Петрівна. Я можу йти?
Бережіть себе і сина.
Так, дякую.
Алло, Сергію, привіт. Слухай, дитино, в мене до тебе є дуже цікава фінансова пропозиція. Давай ти не будеш здавати на благодійний фонд за рік, а допоможеш нашому одному учневі. Як тобі така ідея? <laughs> Угу, дякую. <laughs> Угу.